Це в мене відставлений Чармер. Хочу вам показати, як росте дітка, за якою ми спостерігаємо. Ось така вона вже, бачите, гарнюня. Корінці в неї тут вона відсушила один корінчик. Буде там ще є зародок. А з тієї сторони, з цього боку, корінець росте. Зараз, щоб було видно, скоро будемо, мабуть, відокремлювати цю красуню. Бачите, яка вона за розмірами. Ця діточка не розвивається. Так, з цієї сторони діточка ще є. З цієї сторони близенько вам покажу. Вона теж зупинила свій розвиток, тому що вона квітувала. Бачите? Вона квітувала. У неї був малесенький квітконос. Вона квітувала. Мій красивезний Чармер дочекався періоду, коли ми будемо виокремлювати від нього дітоньку. Дітонька вже здоровенна коняка. Зараз будемо її забирати. Трішки було травмовано, механічне травмування листочка. А тут ось вона яка красуня. І корені у нас гарні. Перша діточка легко відокремилася. А в мене тут іще мої оченята побачили і другу дітку, у якої теж дуже гарні корінці. Ось вона, бачите, яка гарнюлечка. Ось зараз ми от тут так чик, і буде друга діточка.